Над скупченням вокзалу, непрацюючого вокзалу і площі, хтось повісив плакати з надписом про щось особливе. Там написали, що всі ці будівлі, всі ці вагони, всі ці заводи, відсутність пішохідних переходів у центрі, пародія гір, тобто терикони. Один з барито з поганим міцним називається «Дім». Я задрав голову, але втім вже нічого не міг прочитати, бо ці плакати намагалися заклеїти чимось мерзенним, чисто нікчеми створювали цей дизайн, підбирали кольори, слогани, крали з сайтів чужі фотографії дітей, щоб домалювати їм прапорець, наче з ідеєю, та написати «Ми здесь навсегда», звісно, смішно хуйня, але після неї мені більше ніколи не хочеться посміхатись. Мене не було ручки, тому пальцями я намагався написати декілька слів і від себе, ви знаєте, мій дім насправді годує мене землею. Вона сипеться зверху траншеї, її готують замість вечері батькам. Коли шахти з батьками обвалюються, коли завод більше не гуде по п'ятницях і понеділках, і взагалі, коли у відділку в тебе і справа тільки право молитися на суді. Коли на площі ти дивишся в небо, а бачиш негідний стяг, я сам ложкою запихуюся землею і ще відсипаю її в миску дворняг. Над скупченням будинків, непрацюючого вокзалу і площі, мене вже стягують за ноги, прохожі тримаються осторонь цього місця. Вони роблять вигляд, що не навмисно, але все ж читають мій запис. Комунальники, зверху звисаючи, клеють вже новий непотріб. Я дивлюся, сміюся, бо знаю, що після роботи, після вагонів, вугільних заводів, подій, териконів, після вечірнього бару з поганим міцним. Хтось замість мене завтра зірве плакати, і хтось окрім мене дізнається, що таке слово «дім»! Дякую.